Ситуація довкола Бахмута і Соледара залишається найскладнішою, очевидно, на всій ділянці фронту. І детальніше про те, що там відбувається зараз, розпитаємо у Юрія з позивним «Мамай». Він солдат-гранатометник. Пане Юрію, вітаю, добрий вечір.
Вітаю товариство зі споконвіки українського Донбасу.
У нас зв'язок переривається, дуже погано чути вас насправді. Останню фразу я, на жаль, не почув, почув «вітаю товариство».
Вітаю товариство зі споконвік і навіки українського Донбасу.
А, прекрасно. Це вперше з нами так вітаються. Повністю підтримую. Пане Юрію, за вашою інформацією, станом на цей момент, яка ситуація довкола Соледару? Очевидно, бо зараз там основна російська армада сконцентрована, і вони вже який день підряд повідомляють, що вони близькі до захоплення Соледару. Що ви можете сказати про це?
Соледар – це частина ділянка форт великої фортеці Бахмут, північна оборонна межа Бахмута. Не зумівши лобову взяти Бахмут за весь цей час, поклавши купу трупів своїх солдатів, Росія зараз намагається з флангів обійти Бахмут і оточити його. Соледар – це є північний фланг Бахмута, і тому йде така знавісніла, шалена, агресивна атака на Соледар. Але фронт тримається, українські війська в Соледарі є, фронт не прорваний. Мої побратими, зокрема з мого підрозділу, знаходяться зараз там і повідомляють, що оборона успішно триває. Так важко, дуже важко, тому що ворог сконцентрував неймовірні зусилля, щоб досягти хоч будь-яких пропагандистських успіхів, бо маленьке 10-тисячне містечко не можна подати як величезну перемогу. Але місто тримається, вірю, що втримається. В будь-якому випадку Бахмут точно втримається. І ця перемога для Росії буде піровою, тому що вона дається ціною неймовірної втрати їхньої живої сили, яку ніхто не шкодує.
А Соледар має якесь стратегічне значення для ведення бойових дій, чи він просто важливий для того, щоб спробувати оточити Бахмут в разі потреби?
Соледар, як на мене, має виключно пропагандивне значення для російської армії. З одного боку, дійсно, він міг би втрата Соледару, але втрата Соледару не означає розвал українського фронту. Фронт український тримається, але якби фронт розвалився і місто було б втрачене, то частково був би загрожений Сіверськ на півночі, з'явилася можливість наступу російської армії на агломерацію Слов'янськ-Краматорськ і дуже ілюзорна можливість атаки з півночі міста Бахмута. Але насправді російська армія просто відтиснула частково українську армію ціною неймовірних жертв, дуже обезкровилася, як на мене, і тому навіть Бахмут їм не вдасться взяти, не те, що вийти на адмінкордони Донецької області.
Юрію, мій колега, військовий журналіст Юрій Бутусов повідомляє про те, що через помітні морози, вони по всій території України, але особливо на Сході зараз, є непоодинокі випадки, коли наші захисники обморожують кінцівки. Наскільки це поширена проблема у вашому підрозділі і в ваших побратимів?
Це є набагато більша проблема у атакуючої сторони, яка рухається без прикриття. Ми, слава Богу, маємо нормальну термобілизну, нормальний зручний зимовий одяг, є спеціальні обігріваючі засоби для ніг і для рук. Так дуже холодно, відчуття холоду набагато більше, ніж реально показує на градуснику, сильні вітри, але, слава Богу, наші побратими тримаються. Знову ж таки, завдяки тому, що є дуже хороший одяг, хороша термобілизна, і все-таки противнику гірше, тому що він наступає по відкритій місцевості. Все-таки українська армія перебуває на захищених позиціях, має можливість хоч трошки зігріватися, на відміну від окупантів, які вмирають не тільки від куль українських солдатів, а отримують набагато більше обмороження, тому що рівень їхньої оснащення набагато нижчий, ніж в української армії.
Зрозуміло. Ну, хочеться, звичайно, думати, що так і є насправді. Ну, принаймні, у нас волонтери теж стараються, але самі морози, як вони впливають зараз на ведення бойових дій? Яка специфіка в цьому випадку?
Дуже холодно, особливо тим солдатам, які знаходяться в окопах. Раніше окопи були по коліна в болоті, і це було проблемою. Зараз перебування на стійці, на бойовому чергуванні декілька годин, а дехто по добі перебуває в норах, в окопах, це дуже важко. Насправді, більше того, в противника з'являється можливість ширше атакувати, бо коли були болота, противник міг йти виключно по дорогах, зараз в нього з'являється можливість йти по замерзлих полях, по замерзлих посадках, тому розширюється можливість їхніх наступальних дій, і ми це відчуваємо на собі. Дійсно, зараз стало набагато важче, набагато гарячіше, але ми сподіваємося, що тут Росія повністю і вб'є свій наступальний потенціал, так безумно, самогубчо атакуючи, йдучи прямо на українські позиції. Тому ми тримаємося. І ми і противник перебуває в однакових погодних умовах.
Тільки за нами правда. Дякую, Юрію, що знайшли час вийти в ефір і тримайтеся. Це, ну, вся Україна спостерігає і переживає за вас. Юрій з позивним Мамай, солдат-гранатометник з Бахмуту і Соледару, який зараз перебуває в тій частині української землі, українського Донбасу, був з нами на зв'язку. Продовжуємо марафон.